Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні знову рибалка на спінінг. Буду ловити форель. Приїхав я на дуже класну річку, яка називається Ніса Лужицька. В минулому відео я рибачив саме тут, на цій локації, але рибачив сугубо на воблера. Сьогодні планую ловити суто на вертушки. Хочу подивитись, яка буде різниця. Одним словом, сьогодні експериментальна рибалка. Спінінг вже маю розкладений. Хто цікавиться, на якій снасті рибачу, так закріплю під відео. Заходіть, дивіться. Спустився я до водички. Водичка чистенька, класно. Так що сьогодні будемо рибачити приблизно так 4 годинки. Маю чуть-чуть часу і вирішив поїхати на рибалочку. Так що, друзі, залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця. Всім дякую за вашу активність на каналі. Ну, а ми йдемо рибачити.
Перша бльосинка, на яку я буду пробувати, це є манячка 4,5 грам на одинарному гачку. Дуже гарна бльосинка. Ніколи мене не підводила, завжди на неї є покльовки. Так що перший заброс вже мені не терпиться закинути. Буду сьогодні обловлювати такі місця, і мілину, і приямочки. Зараз саме найбільше пече сонце. Самий обід. 12 година. Я <laughs> поїхав ловити плямисту красуню. Чим мені подобається спінінгова ловля, це своєрідне полювання. Постоянно мусиш експериментувати, міняти приманки, пересуватись. Одним словом, актив. Для мене це дуже підходить. Я люблю активну рибалку. Так що сьогодні такий буде експеримент в обідній час ловля форелі. Погода сьогодні жарка, більше 25 градусів, можливо і 30 на сонці.
Що мені сьогодні нелегко буде спіймати рибку, але я буду старатися. А ви, друзі, підтримайте мій канал вподобайкою. Це старання для вас. Всі відео, які я знімаю, це тільки для вас. Попробую, тут є непогані два місця, обловлю, але потім буду підніматися вверх по течії. Вже пройшов невеличкий участок по річці, приблизно так метрів 50. Ну, але покльовок нема поки що. Так, друзі, піднімаюся я проти течії. Можливо, обід це не є добрий час на рибалку, маю на увазі на ловлю форелі. Ну, але я стараюсь. А ви, друзі, напишіть, будь ласка, коментарі, який найкращий час для ловлі форелі? Ранок, обід чи вечір? Я буду вдячний і залюбки почитаю ваші коментарі і поради. Я стараюсь так кидати під дерева, де є тіньок. Наскільки я знаю, що форель любить ховатися в тінь, коли пряме сонце світить.
Хто дивився моє минуле відео, я знайшов мертву рибку Харіуса. І сьогодні мене дуже зацікавило попробувати на бльосне половити. А хто не дивився моє відео, так обов'язково подивіться, дуже цікава рибалка. Закріплю під відео посилання на відео. Так, друзі. Участок річки непоганий, ну але гарне місце є приблизно так 50 метрів вверх по течії. Дуже гарне там містечко є, що ми його обов'язково обловимо. Друзі, клюнула. Клюнула красива. Дивіться, яка гарна. Оба. Я навіть не встиг клювання зняти. Клас. На вертушечку. На маніячку. Фу, красота. Дивіться, яка вона гарна.
Сховалася, дивіться, затаїлася під берегом. Класно. Рибку відпустив з гарною покльовочкою, вона клюнула. Ну а ми продовжуємо далі. Ви обов'язково мені ставте вподобайку. Я стараюся тільки для вас, щоб ви дивилися цікаві кадри. Що, друзі, продовжуємо рибачити далі. Кинув самі буруни під ту сторону. Буквально два оборота катушкою і рибка клюнула. Так що, друзі, така мені нагорода за мої старання. Оп. Був ударчик. Не сподівався, що спіймаю навіть такий гарний розмір, чесно. Оба! Оце був удар гарний, друзі. Це була покльовка.
О, тепер тут буде цікаво обловлювати. Іменно на цьому місці я спіймав першого свого харіуса. Тож на каналі є відео. Це було осінню. Він тут є. Він тут був присутній. Я думаю, що він тут і є, тому що я його відпустив. Замітив знизу ще вроді одне непогане місце. Спустився до нього. Попробуємо зараз тут трошки покидати. Тут повністю тінь за деревами. І може вона буде тут активніша. В воді дерево. Дивіться, тут гарне місце. Непогане. Оп. Тільки тут кинути тяжко. Я хочу під ті верби закинути. Тут не глибоко, але місце непогано за рахунок того, що дерева попадали в воду і тут створюється така трохи зворотня течія.
Ну що ж, друзі, така вийшла сьогодні риболовля. Якщо вам сподобалось, тільки в тому випадку ставте палець догори, пишіть коментарі по поводу ловлі форелі, я залюбки прочитаю. Всім бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі, друзі!